Вітання усім, шановні друзі, вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до міста Олександрія. Сьогодні тут, на стадіоні Ніка, місцева Олександрія зіграє поєдинок третього туру української прем'єр-ліги проти Металіста 1925.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ух, зараз помилка. Помилка від Павлюка, і це шанс для Олександрії. Кулаков падає у штрафному майданчику. Що тут? Не було порушення правил. Подарунок міг зараз бути для Андрія Кулакова від Євгена Павлюка. Давайте дивитися. Павлюк останній. Він бачить, що його пресингує Кулаков і вирішує віддати передачу назад, але відпускає м'яч задалеко від себе, і тим самим Кулаков, котрий на швидкості мчить, випереджає захисника. Але потім на дистанції звертаємо увагу, що швидкості Павлюка вистачило, аби наздогнати Кулакова і свою помилку виправити, вибити м'яч за межі поля. Ось це найважливіше, що допрацьовує Євген Павлюк. Розіграш кутового для Олександрії. Хороша подача, удар в дотик! Заблоковано цей удар. Ще одна спроба і знову відбиваються харків'яни і могли зараз вибігти у контратаку, але тут Тео Ндіка. Розуміння, як діяти на обмежених ділянках футбольного поля, але, щоправда, без подальшого просування вперед. Ось зараз Туаті залишає м'яч в межах поля. Здорово. Туаті обігрує суперника. Туаті, ударна позиція. Туаті пробиває Варакута. Варакута рятує команду. І що далі? Падіння Кулакова. Удар від воріт. Давайте ще раз дивитися. Довга передача. Міг бути офсайд. Міг бути офсайд у Хусейна Туаті, але погляньте, як ефектно він залишає м'яч у грі п'ятою. Непогано, сміливо Антюх проходить. Подача від нього. Олександрія відбивається. І шанс на контратаку. Передача на Тео Ндіка у фланг. Теді Цара. Цара назад повертає. Калюжний пішов пресингувати. Калітвінцев. Олександрія виходить з-під цього пресингу. І що, не було тут порушення правил? Перехоплення м'яча. Передача праворуч на Калітвінцева від Антюха. Калітвінцев виконує подачу. Удар головою! І тут усе спокійно, тут усе контролює Микита Шевченко. Ну, виграна дуель верхова, але сам по собі удар вийшов дуже слабким.
Шабанов. Закидання від нього, штрафний майданчик. Там на газоні гравець Олександрії. Удар в ближній кут. Ну і Микита Шевченко зараз до лайнсмена апелює. Тео Ндіка на газоні тримається за обличчя, а гру не зупиняли. Арбітр ніяк не реагував на те, що гравець Олександрії тут страждає. Тривала атака харківської команди. Ну і Шевченко ось руку підіймає, показує в бік лайнсмена в першу чергу, тому що головний арбітр, він був зосереджений на ось цьому епізоді. Ну і тут м'яч вийшов теж за межі поля. Напевно, саме про це сигналізував Шевченко, що м'яч все ж таки не втримав у грі Петер Ітодо. А ось що сталося. Ось тут Денис Антюх зачепив, схоже, обличчя Тео Ндіка у Антюха. І кутовий для харків'ян. Подача після розіграшу на дальню стійку. Чи буде удар по воротах? Він є! І м'яч у сітці! Забиває Іван Калюжний у ворота Олександрії і не святкує. Підіймає руки вгору. Не буде святкувати Іван Калюжний. Харків'яни виходять вперед на початку другого тайму. Давайте ще раз подивимося. Розіграш на фланзі. Розіграш кутового. Подача. Павлюк поборовся на другому поверсі. Відскок і не встигає Скорко вибити. Випереджає його Калюжний, який в один дотик пробиває по центру на силу. Переведення ліворуч. Хороша передача від Боля. Тут знову Тео Ндіка, і у нього багато простору попереду. Треба динамічніше рухатися вперед. Ндіка, подача у штрафний майданчик! Немає удару по воротах. Там Козак чіплявся вже за м'яч, але в підсумку захисники харків'ян вибивають. Калюжний. Далі по флангу на випередження Байрача. Перехоплюють олександрійці м'яч. Тео Ндіка знову дивиться у штрафний майданчик. Ндіка віддає у фланг. Теді Цара, хороша робота із м'ячем. Козак встигає проштовхнути і вибиває м'яч Мартинюк над воротами. Вибиває на кутовий. Хто знає, чи заходив би м'яч у площину воріт, але там був суперник. Туди вбігав Туаті, і він міг замикати. Він був якраз таки позаду Мартинюка, тому дуже правильне рішення від Олександра. Але насправді ризиковано, тому що міг і власні ворота зрізати. Хоча, напевно, був впевненим у собі, так під м'яч бив. Підкат ззаду від Шостака, ну, це непотрібний взагалі підкат. Вірніше, наслідок цього підкату. Не потрібна жовта картка. Денис Шостак намагався відібрати м'яч, але натомість небезпечно. Команда може в меншості залишитися у дуже кризовій ситуації за рахунку 0-1.
Ми робимо заміну.
Зараз міг підхопити м'яч Булеца, обікрасти Івана Литвиненка, але не вдається це зробити. Калюжний, Калюжний, закидання вперед, Рашиця мчить проти Скорка, Рашиця, ударна позиція, Рашиця! 2-0! Харків'яни подвоюють свою перевагу. Відзначається забитим м'ячем Ермір Рашиця. На 76-й хвилині знову закидання, знову боротьба Скорка та Рашиці. Цього разу уже сам пробивав. Ермір Рашиця не віддавав передачу, та й такої потреби не було. Знову він протискає Данила Скорка. В попередньому епізоді віддавав передачу неточну і десь пробачив суперника. Зараз не пробачає. Довга передача від Калюжного. Іван Калюжний. Гол плюс асист проти Олександрії. Зараз момент виникає і м'яч у воротах! Оце так несподіванка! Забиває Олександрія і повертає інтригу в наш матч. 1-2 стає рахунок. Не встигає Данило Варакута на виході. Рахунок стає 1-2. Дивимося ще раз. Довга передача вперед. Хороший, хороший пас насправді. І зверніть увагу на відскок м'яча від газону. Ось, можливо, це і зіграло злий жарт із Варакутою, який пішов на м'яч. М'яч трішки пригальмував, він закрутився на користь Матеуса. А це Жота. Це Жота. Жота забиває, Жота випереджає Данила Варакуту. Але зараз момент може бути у металіста 19-25. Рамік Гаджиєв під ліву ногу, ударна позиція! М'яч від стійки залітає у ворота. І це 3-1. Рамік Гаджиєв. 2 хвилини тому буквально він вийшов на заміну. І одразу ж забиває. Та ще й в доволі красивому стилі. Шкода Микиту Шевченка у цьому епізоді дійсно провал в обороні. Один в один Рамік Гаджиєв підпрацьовує м'яч собі під ліву і відзначається. Знову два м'ячі переваги у харківської команди. Дивимося ще раз за цим епізодом. Богдан Бойко усміхався. Його команда перемагає 3-1 до завершення матчу. Трохи більше 2 хвилин. Удар за меж штрафного майданчика! І це 4-1! Вау! Рамік Гаджиєв! Що робить ліва нога цього хлопця? Бездоганна точність. Дубль Раміка Гаджиєва.
4-1. Давайте ще раз дивитися. Саме Іван Калюжний сьогодні забив перший м'яч у поєдинку на цьому стадіоні у ворота Олександрії. І на цьому все. Звучить фінальний свисток. Роман Блавацький фіксує рахунок 4-1 у цьому матчі. Знесилені гравці Олександрії дуже засмучені.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.